На вранішній потяг поспішав студент однією із вулиць Івано-Франківська. Поблизу вокзалу його затримали двоє невідомих. Відрекомендувалися співробітниками міліції і попросили хлопця вивернути кишені. Юнак зізнається, лише згодом зрозумів, що то зловмисники, і коли відмовився виконувати їхнє прохання, отримав несподівані удари в обличчя.
Затягнули за будинок, і один із людей, які представлялися працівниками міліції, достав ніж, приставив його до живота і почав вимагати, щоб хлопчина віддав все, що в нього цінне є.
Серед цінних речей, відібраних у потерпілого, був мобільний телефон. Його зловмисники здали в ломбард. При цьому вони встигли переодягнутися. Попри це, через годину після нападу на юнака їх затримали. Обидва мешканці Івано-Франківська. Один із них раніше судимий.
Це було просто звичайне, е, звичайно одягнені хлопці. Е, Сказали, що вони мене з кимось бачили, е, ну, взагалі говорили незрозумілі речі. Е, Після цього ем, вони перший раз в мене взяли телефон е, з гаманцем, але пізніше вони мені його віддали.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження. За розбій порушникам закону загрожує від трьох до семи років ув'язнення. Оксана Середюк, Оксана Дудій, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.